Чи є тут хоча б одне знеболювальне? У мене вже голова від цього всього болить. От ви можете зрозуміти мій головний біль звичайної людини. А от ваш головний біль, як відповідальної особи за лікарські засоби у медзакладі, зрозуміти може не кожен. Всі ці перевірки, звіти, журнали, контроль вхідний якості лікарських засобів. З цим всім дуже важко розібратися. Саме тому наша команда експертів створила програму «Організація обігу медичних виробів та лікарських засобів». Програма розроблена спеціально для відповідальних осіб за обіг лікарських засобів у медичних закладах. Із нею ви ознайомитеся з актуальними нормативними вимогами та обов'язками відповідальної особи, зрозумієте процедури вхідного контролю якості лікарських засобів та медичних виробів, навчитеся правильно оформлювати та подавати звітності, уникнете типових помилок, за які можете понести відповідальність. Після навчання отримаєте сертифікат, що підтверджує, що ви чудово опанували тонкощі організації цих процесів у медзакладі. Тому не баріться і приєднуйтеся. О, знайшла!